Я і диво – це система, яка має свої правила і порядки. І не можна сказати, що диво – це щось з того, що я можу заробити. І це, напевно, перший міф, в який ми віримо, що диво залежить від мене, я можу заробити. І от коли ми пишемо, що я хочу, людина себе обмежує, вона виходить, не виходить за рамки того, що вона може собі дозволити з тими фінансами, з тими можливостями, які в неї є. Але система «Я і диво» – це про те, що ми робимо все, що від нас залежить. Але це не обов'язково заробляємо гроші. Тому що заробляємо гроші ми у системі «Я експерт». А у системі «Я і диво» ми тримаємо фокус саме на дивові, яким чином воно може відбутися. От розповім історію, яка трапилася зі мною буквально учора. І саме ця подія спонукала мене взяти таку тему ефіра, як мріяти, щоб мрії збувалися. Зараз йде Різдвяний піст, і я вирішила останній тиждень більш суворіше попостити. І з четверга вітаю, пані Світлана. Сьогодні ми говоримо про диво, і я хочу розповісти історію, яка трапилася зі мною учора. І думаю, перед четвергом мені дуже захотілося сиру. Але купувати не планувала, тому що вже в четвер буде, буду постити. І думаю, де ж мені його взяти? Чи на базарі взяти пів склянки, чи поїхати в магазин взяти шматочок е, сиру. А влітку я одній знайомій, яка тримає корову, віддала баночки з закрутками. І вона сказала, а я тобі дам молочку за це. І вже пройшло от майже чотири місяці. І буквально вчора, коли у вівторок ввечері мені так захотілося цього сиру, і вона мені телефонує вранці і каже, зараз чоловік приїде і привезе тобі сир за те, що ти мені дала банки. Розумієте? Як відбуваються дива?
Не диво? Диво. Ми думаємо, що диво – це те, що десь нам щось впаде звідкись. А насправді диво нас оточує щодня. Ми просто його не помічаємо. І сьогодні ми будемо вивчати цю систему, як бути на своєму місці у системі «Я і диво». Я вам хочу показати отакий щоденник. Це в мене щоденник самопрограмування. Я його веду з двадцятого лютого. Бачите? Тому що я сьогодні теж розповідала в сторіс, що я даю лише ті практики, ті вправи, які я сама виконую і які дають результати. Але тут ще не все, тому що це з двадцятого лютого, а до двадцятого лютого я вела теж щоденник мрій. І тому першим кроком, щоб мрії збувалися, нам потрібно написати список мрій, що ми хочемо. Коли ми говоримо про щоденник самопрограмування, то ми пишемо п'ятсот мрій. І сюди ми записуємо не тільки щось таке велике, а сюди ми записуємо і навіть дрібні мрії, щоб потім відзначати, що вони спрацьовують. В грудні місяці я брала участь у марафоні мрій. І я теж склала такий список і написала одним із пунктом купити новий холодильник. Samsung. І я його купую весною, на нього була велика знижка. І саме на холодильник Samsung, розумієте? Саме на холодильник Samsung, хоча брендів є більше там двадцять-тридцять, але саме на цей бренд. І я дуже здивувалася, коли я відкрила свій список мрій, я його періодично відкриваю, щоб відзначати, що збувається, що ні. І побачила, що саме холодильник Samsung. Мене вже не дивувало, що холодильник, а що саме холодильник Samsung я собі запланувала і його придбала через півроку. Тому перший крок, який ми маємо зрозуміти, що є система, система «Я і диво». І в мене в цій системі є посадова інструкція. Посадова інструкція – це прописати в першу чергу свої мрії, що я хочу. І от, поклавши руку на серце, скажіть, от легко вам написати, давайте не п'ятсот, давайте п'ятдесят мрій. Отак сісти і за вечір, наприклад, написати п'ятдесят мрій. І я ще раз хочу нагадати, що завтра дуже важливий енергетичний день. Завтра найкоротша ніч. І попереду у нас десять таких днів, коли відбуваються дива. Віримо ми це чи не віримо, але дива відбуваються. Якщо вони не відбуваються в мене, це ж не означає, що дива не відбуваються. В когось іншого відбуваються. От я вам розповіла історію про сир. Тому, друзі, перший крок – це написати свої мрії.
Напишіть хоча б п'ятдесят мрій. Але коли ви пишете свої мрії, то потім їх потрібно протестувати, яка мрія моя, а яка мрія не моя. Наприклад, от в мене була в тому році мрія купити айфон. Я дуже його давно хотіла і весь час відкладала. І я пройшла по такому списку питань. От моя мрія, я хочу айфон. Для чого я хочу цю мрію? Бути статусною, тому що, наприклад, для моєї роботи якби показник мати айфон. Хороша камера, хороша картинка. Я багато фотографую, відео знімаю, тому для мене це і робочий інструмент. Але чия це мрія? У більшості колег моїх, хто займається онлайн, є айфони. І в мене виникають голоси в голові, які мене могли б зупинити. Дорого, складно користуватися, можуть вкрасти, може впасти побитися, розумієте? І коли ми проходимо свої мрії по такому списку, ми відловлюємо питання-блокіратори, які заважають нам бути на своєму місці в системі «Я і мрія». Це перший крок. Написати мрії і визначити, яка моя мрія, а яка не моя мрія. Буває так, що мрія може бути і не моя. Наприклад, я хочу те, що є у сусіда, чи те, що є у подруги. Це не моя мрія. І якщо я її отак проаналізую, я зрозумію, звідки в мене ця ідея виникла, що це не моя мрія. І ми маємо зрозуміти, що у системі «я» і мої мрії існують правила і порядки. І правило, що енергія приходить лише на мої мрії. Якщо я мрію з чужого місця, а якщо я хочу те, що хоче сусід, то я перебуваю не на своєму місці, а я перебуваю на місці сусіда. І, звичайно, ця мрія не здійснюється. Це його мрія була, в нього здійснилася. А я просто хочу, це, можливо, заздрощі, можливо, ще щось, порівняння, але не своє місце мрії. І тому, якщо я відслідкую і цю мрію заберу зі свого списку, вона для мене не актуальна. А я, наприклад, хочу не новий айфон, а я хочу поїхати в Париж. От у всіх є айфони, а я хочу поїхати в Париж. І на Париж мені точно прийде ресурс. Стовідсотково прийде ресурс.
І що ми ще маємо зрозуміти в системі «Я і мрія»? В системі «Я і мрія» ми не сидимо на дивані, тому що ми маємо щось зробити. І перше, що я почала робити, коли я зайшла в марафон мрій, я почала щодня ходити по одній годині назустріч своїм мріям. Тобто ми таким чином маніфестуємо, що ми готові до того, щоб мрії збувалися. І щоранку, у мене ранок починається з багатьох ритуалів, і один із цих ранків починається з того, що я пишу, що я заради своїх мрій готова зробити. Наприклад, я медитую, я роблю вправи для шиї, я роблю масаж очей. І ми прописуємо десять-двадцять справ, які ми робимо заради нашої мрії. Це може бути стояти в планці. Стояти в планці тут важливо відмітити, що ми робимо не для того, щоб зміцнити тулуб, так, м'язи прокачати, а ми робимо для того, щоб наші мрії збулися. Оскільки ми всі, я говорю для більшості жінок, я працюю з жінками покоління Ікс, ми виросли в той час, коли мріяти і щось бажати було моветоном, поганою звичкою. Було добре, коли ти хочеш для когось. От якби я вас запитала би, що ви хочете для себе, ви б не сказали би. А коли б я вас запитала, що ви хочете для своїх дітей, о, тут список пішов би дуже великий. Погодьтеся, що так. Або відкиньте цю думку. Можливо, я помиляюся, можливо, вже змінилося. І до мене просто на консультації приходять люди, які ще не живуть у системі «Я і мрія». І нагадаю, так, я нагадаю, що в мене ще є два місця на безкоштовну консультацію. Тому якщо вам важливо от до Нового року пропрацювати, щоб краще себе зрозуміти, щоб зрозуміти, а що я хочу, записуйтесь на консультацію, ще є два місця. І от коли ми написали цей список, далі ми кожен день прописуємо, уважно, прописуємо три свої «хочу». А чому ми це робимо? Тому що дуже важливо, дуже важливо нам взяти, прокачати свій м'яз «хочу». Ми вже багато десятиліть живемо із позиції «потрібно», А зараз важливо почати жити із позиції «я хочу». І це може бути дріб'язок. Наприклад, я пишу, я хочу випити кави, чи я хочу прогулятися, я хочу на ретрит, я хочу поїхати в подорож. Будь-що ми пишемо, те, що ми хочемо. А потім, от ви помітите, коли ви почнете вести такий щоденник, ви помітите, що поступово ці мрії збуваються. От одного разу влітку я придбала собі дві блузи, і коли стала гортати свій щоденник самопрограмування, здивувалася, що я так багато писала, хочу нові блузи, хочу нові блузи. Розумієте? Добре, що тільки дві купила. Так працює система «Я і мрія». І коли ми хочемо, ми теж заявляємо Всесвіту, що ми на своєму місці, що у нас є бажання і що ми вибираємо себе. Тому що в системі «Я і мрія» нереально перебувати в негативному емоційному стані. Людина, яка не в ресурсі, людина, яка страждає, людина, яка скаржиться, людина, яка незадоволена життям, вона не перебуває на своєму місці, тому що емоції показують, що вона пішла зі свого місця десь на інше місце, і вона точно не в системі «Я і мрія». І коли ведете такий щоденник, я ж говорю, що це система і це робота. Це не про те, що як на Новий рік загадують бажання, палять папірець і випивають шампанське. Дякую, цінно дізнатися про мрії з іншої точки погляду. Так. Мені теж було дуже дивно, що можна такими діями дійсно бути налаштовано на дива, які відбуваються у твоєму житті. І коли ми пишемо такі, такий щоденник, то зранку ми починаємо, або, можливо, ввечері, писати, які дива з нами відбулися і які бонуси ми отримали. І теж помилка, коли ми думаємо, що бонуси мають бути якісь великі. А коли, наприклад, нам хтось сказав комплімент, чи відкрили перед нами двері, чи вчасно прийшов автобус.
Ми це не помічаємо. А коли ми будемо більш уважні до того, що відбувається в нашому житті, ми помітимо, скільки див і бонусів ми щодня отримуємо, але проходимо повз, і вони залишаються непомічені. І ще такий один важливий момент, що у системі «Я і мрія» у мене є три ролі. Я мрійник, я критик, той, що ставить питання блокиратори. Це нереально, це не вийде, в нас немає можливості, в нас немає ресурсу, що люди скажуть. Це критик, він є. І є реаліст, той, хто прописує всі дії на виконання. І головне, він відповідає на питання, на що я готовий для досягнення цих мрій.